Скільки себе пам'ятаю, я завжди обожнювала ставити собі цілі, розписувати їх, ставити маленькі задачі, все це в щоденничку розписувати, досягати цих цілей і отримувати оцю от ачівку. Колись це було не дуже ефективно, щось не працює, я пробувала різні підходи, і наразі я можу сказати, що мені хочеться поділитися з вами певними підходами і майндсетами, які допомагають ефективно ставити собі цілі на рік, там, в своєму житті, на проєкти. Бо поки що із того, що в мене виходить, дійсно виходить гармонійно, виходить не там ЄБШ 24/7, щось те, що дійсно релевантно для мене, про мене. І ось це важливий фактор. Тож, поки заварюйте собі чайочок або фільтрик, як я зробила собі, або водички апельсинового фрешу, ми толерантні до будь-яких напоїв. Не забудьте підписатися на мій YouTube канал, мене звати Марія Свіжа, і мій канал про активну молодь України і для активної молоді України. Моя така мета, щоб ми зібрали певне ком'юніті молодих в душі, проактивних людей, які хочуть змінювати Україну, які хочуть змінювати себе, які хочуть впроваджувати якісні зміни в наше суспільство, в наше законодавство, кожен в своїй сфері. І я впевнена, що коли ми всі разом, то ми сильніше. Не забувайте про лайк на це відео і поїхали. Ой, фільтрик топ, топ, все, погнали. По-перше, я хочу поділитися своїм таким артефактом. Це, значить, от так от виглядають мої цілі на рік. Я, напевно, вже десь от з 2018 року кожного року пишу собі цілі на рік, сідаю, прям витрачаю годину-дві часу для того, щоб розписати все, що у мене по моїх орієнтирах, по тому, що я хочу, що вообще я хочу встигти за цей рік. Є певні підходи, про них я далі розкажу, але просто хочу показати, що оце виглядає отак. От така от картонка з моїм офігенним почерком. Один з таких лайфхаків, зразу скажу, про нього також в кінці нагадаю, про те, що такі цілі, які не про один день, не про 2 дні, не про тиждень, які на довгострок, треба ставити завжди у себе перед очима. Оця штука у мене була перед очима, там, де я завжди сиджу, працюю, і воно от у мене на стіночці завжди, тобто я хочу не хочу, періодично дивлюся на це і згадую взагалі мої орієнтири, да? Тому що іноді в процесі, в рутині можна трошечки втратити їх і якось забути, що ти вообще хотіла на початку. Більшість моїх цілей, які були, вони виконані. Але тут головне не кількість, а якість. Тобто, насправді, треба дивитися на ті цілі, які є найбільш критичними. Давайте в кінці я процитую свої цілі на рік, кому буде цікаво. А поки що більше розкажу все ж таки про підходи, які я використовую. Питання на засипку. Що завжди передує цілям?
Тобто, що є в основі завжди кожної цілі, яку б ми не ставили, як ми розуміємо, що це наша ціль, а не надумана. Щас тривога пройде. Як на мене, перше, що повинно нестися просто локомотивом перед будь-яким плануванням, це цінності. Це ґрунт, це фундамент, це основа. Без правильних, не те, що правильних, твоїх, ну от прямо, от, типу, дійсно моїх цінностей я не можу далі щось будувати, бо це хиткий фундамент. Тобто часто можна перехопити якісь круті цілі, які звучать круто і на початку мотивуючі, натхненні, виявляються пустишкою саме для мене, тому що це було насправді надумано, це було не те, що відзивається мені. На цьому етапі дуже багато речей просто відвалюються, люди засмучуються, що вони не досягли цієї цілі, хоча насправді вона не була навіть їх, це було нав'язане. Ну і тут є певна прикрість, вона полягає в тому, що, ну, напевно, неможливо за один вечір, якщо до того не було рефлексії і постійного контролю, відслідковування, що для мене є важливим зараз, що для мене є важливим зараз протягом там певного часу, то в моменті там за 15 хвилин, скоріш за все, ви це не зробите. Тобто, якщо не було проведено такої роботи до цього, то треба починати, але це може зайняти час. Є різні класні, насправді, методи, які дозволяють краще зрозуміти свої цінності. Один з них, я якось його робила для себе, також в складі ініціативної команди, в якій я колись працювала, ми теж це використовували. Це дуже банальний підхід, він називається, не знаю, як він називається, суть в тому, що лежать купу-купу-купу різних карток, попередньо вами написаних те, що ви вважаєте для себе важливим в житті. Ви це прописуєте, там може бути хоч 30 таких різних клаптиків паперу. Ви це все накидали, написали. Надалі ви відсікаєте з кожним раундом все більше і більше цих цінностей, які ви прописали, і залишається, врешті-решт, всього там 3, максимум 4 штуки. Припустимо, у вас накидано аж там 20 штук, з цих 20 штук у першому раунді повинно піти 10. От у вас вже залишається 10 штук. Далі іще 5 відсікаєте. Далі буде, очевидно, складніше і складніше, але треба от залишити чим менше, тим краще. Бо, як хтось там сказав, що якщо у вас дуже багато пріоритетів, у вас немає пріоритетів. Так і є. Повинні бути от ті, що дійсно складають частину вашої особистості, що от прям ви не можете без цього. І от як зрозуміти, що це ваша цінність, без неї ви не можете, без неї ви не ви. Блін, я підбираю такі слова, що звучить як успішний успіх. Вставай, роби! Але я сподіваюся, що все ж таки дам якісь корисності.
Якщо ви визначили свої цінності, вітаю! Ви зробили собі такий каркас, скелет, на який далі будете натягувати м'ясо, це вже будуть пріоритети, і цілі, і задачі. Я якось занотувала собі думку, яка сформувалася, вона звучить так, що в найскладніші періоди бурі, тобто коли нічого не зрозуміло, що відбувається, найкраще, чим ми можемо керуватися, це цінності, бо вони ніколи не підведуть. Ви завжди будете у правильному місці, що б не відбувалося з вами, якщо ви будете керуватися саме цим, бо це про вас, це ваша правда, це те, що вам важливо, це те, без чого ви не можете, і де б ви не опинилися, що б ви не робили, ви, керуючись саме цим, завжди будете там, де треба. Після того, як ми завершили з цим, ми себе похвалили, ми молодці. Це, правда, фундаментальна робота, це непросто. Надалі переходимо до пріоритетів. Але перед ними невеличка кавова вставка. Оцей фільтрик, який я п'ю, мені підігнали дуже круті чуваки, це 25 CoffeeRoasters. Якщо ви любите альтернативну каву, ви точно про них чули. Значить, вони мені дали різні позиції на вибір, я обрала отакий, зараз покажу. Це... Тихо, не падать. Це з лінійки Тафлер, і я дуже не пошкодувала, що взяла саме його. Щас покажу. Я люблю здебільшого кислу кавусю, але от прям повністю кислятина не завжди. Тобто, якщо там є трошечки така гірчиночка, мені класно. От це саме той варіант, але якщо ви любите все ж таки більше з гірчинкою або з кислинкою, у них більше 50 позицій, там реально прикольні смаки, ви можете обрати. Вони фізично є у Львові, у Харкові, у Києві, і якщо ви хочете кур'єром, прям, щоб вам доставили, то по цих містах ви можете це зробити. Також вони роблять безкоштовний помол. От вони мені тут помололи, все, запитали, який помол я зазвичай використовую. Коротше, кайф. Дякую величезне. Це от прям прикольно. Він тут, типу, з апельсинами, ягодами, але при цьому трошечки от шоколаду. От мені таке подобається. Тож, якщо ви любите фільтр або хотіли би його спробувати, або, скоріш за все, у вас є якісь друзі-кавомани, от їм це буде дуже класнючий подарунок. Тим паче, мені надали знижечку на 15% по промокоду «Свіжа». Тому ви його можете використовувати, посилання є внизу, обов'язково переходьте, замовляйте, бо взагалі подивіться просто, що у них є цікавого в асортименті, і використовуйте знижку. А і ледве не забула, що знижка працює місяць з виходу цього відео, тому поспішайте, йдіть, подивіться. Вона діє на всю каву, окрім комбо, дегустаційних наборів та дріпів. На все інше працює, тож користуйтеся, welcome. І, до речі, якщо ви не любите каву або не п'єте каву, то там у них є дуже круті чаї. Так що будьмо гей-гей-гей, як сказали класики. Дякую 25 CoffeeRoasters. Поїхали далі. До речі, мої основні 4 цінності на даний момент. Це нормально, якщо що, коли вони змінюються. Це процес, який не закінчується ніколи, бо ми змінюємося, цінності змінюються. Значить, перше – це свобода.
Друге – це здоров'я. Третє – люди, бо без людей нічого не буде. І четверте – це сталий розвиток. Це от те, на чому я тримаюся взагалі на плаву, це те, що мене веде. І от на це все я накладаю вже надалі свої пріоритети. Що я вкладаю у слово пріоритетність і як це працює в реалі у мене? Давайте візьмемо одну з моїх values, наприклад, здоров'я. Да? От на прикладі його розберемо. Для того, щоб реалізувати цю value в своєму житті, я можу робити дуже багато чого насправді. Тобто здоров'я – це і ментальне здоров'я, це і фізичне здоров'я, це і про спорт, це і про чекапи щорічні. Багато всього, але все разом ми робити не можемо. В моєму особистому кейсі є така штука, як там розлад харчової поведінки. Це той розлад, який був зі мною з 13 років, і я почала ним займатися десь, коли мені було вже 19-20 років. Пройшло, от виходить, уже типу 4-5 років, і всі ці роки я ставила в пріоритет займатися розв'язанням проблеми розладу харчової поведінки. Це складна штука, але потроху, step by step, цей клубочок розв'язувався, розв'язувався, розв'язувався тільки тому, що я ставила це в пріоритет. А от, наприклад, зі своєю маткою в цей час я не займалася, бо це не було пріоритетно, хоча можна було. Ми не можемо тримати фокус на всьому. Все важливо, так, але все ж таки є щось трошечки важливіше. І з цієї ж області так само зі спортом. Наприклад, раніше для мене там до 22 років, здається, основним пріоритетом із сфери, із цінності здоров'я це був спорт. От там пробіжки, це там якийсь ще спорт. Мені от важливо було цим займатися, щоб там худнути. Ну, це теж розлад харчової поведінки взагалі-то. Цей рік, наприклад, у мене не було це в пріоритеті. В моєму пріоритеті на цей рік була моя менталочка, тому я його змінила на те, що я зараз займаюся більше своєю менталкою, а спорт поки що він, ну, на підсосах. Він десь трошечки там, колись я до нього повернусь. Ось це і є пріоритетність. Тому, якщо ви зараз прописуєте, то попрошу вас розписати також і ось ці всі підрозділи, грубо кажучи, які тільки можливі. Тобто, якщо я, от знову ж таки, приклад здоров'я. Здоров'я – це зайнятися маткою, це зайнятися розладом харчової поведінки, це зайнятися спортом, це сходити на чекап здоров'я, це зайнятися, піти до стоматолога, не знаю, зробити всі зуби, поставити там щось, пробігти на півмарафон, новий вид спорту або негативні звички. Все це прописати, все, що теоретично, чим ви могли б займатися, на що вкладати свій ресурс і тримати на чому свій фокус, от все це розписати.
А далі, знову ж таки, обрати декілька з цих найважливіших. Зрозуміло, що і все інше теж буде, ви теж цим будете займатися, просто ви будете цим займатися не першочергово. От у мене, до речі, з розряду здоров'я тут було пробігти на півмарафон, але, на жаль, я цього не виконала, тому що в процесі, і це нормально, змінилися пріоритети, бо у мене почала боліти матка, коли я бігаю, і я просто не можу нормально займатися бігом, тому я почала займатися, просто ходити там в спортзал або чимось, ну, таке, що там, де не біг. От, і це прикро, таке буває, але нічого. Я думаю, я якийсь баяністий баян скажу, але якщо є хоча б одна людинка, якій це буде корисно і яка не чула про підхід SMART, то це буде вже клас. Якщо ви знаєте про SMART, супер. Якщо ні, слухайте. Якщо ви ставите ціль, ну, наприклад, схуднути, це не ціль. Якщо ви ставите там заробляти більше грошей, це не ціль. Система SMART завжди її використовую, завжди працює. Слово SMART розшифровується як S – specific, N – measurable, A – achievable, R – relatable, да, чи relevant, sorry, relevant, T – time bound. Тобто, що це означає? Ціль повинна бути специфічна, конкретна, ціль повинна бути вимірювана, досяжна, актуальна, обмежена в часі. Окей, давайте на прикладі схуднути. Але тільки, якщо у вас немає розладу харчової поведінки. Якщо у вас є хоч 3-4 симптоми розладу харчової поведінки, вам не можна. Я забороняю вам худнути. Я вам забороняю брати собі цю ціль. Трансформуємо ціль, от просто схуднути, да, в цьому році. Це буде звучати так. Схуднути на 5 кілограмів до кінця такого-то місяця, конкретно, да, до кінця там березня, умовно. Займаючись спортом тричі на тиждень і там харчуючись переважно тим-то, тим-то. От у мене так само тут прописано, тобто, наприклад, мінімум один раз в цьому році, до кінця цього року, попрацювати в саду або в городі. Бо мені це дає насолоду і заспокоєння. Забирайте собі систему SMART, загугліть, запишіть собі і потренуйтеся попрописувати собі задачі таким чином. В роботі ми це постійно використовуємо, в роботі не можна без цього, тому це дуже класна навичка, це дуже систематизує, правильно описує межі того, що ми повинні робити. Наступне, що я хотіла би проговорити, це про систему маленьких кроків. Потрібно реалістично себе оцінювати. Це приходить з досвідом здебільшого, бо чим ми молодше або наївніше, тим крутіші ми ставимо собі цілі.
Це нормально бути амбітними, але також треба бути реалістичними і розуміти, до чого я реально за цей рік можу дійти. Ставити собі завжди трошки більше, ніж ви там очікуєте від себе, це нормально. Але важливо прописувати щось те, до чого ви дійсно можете дійти маленькими кроками за цей рік. Тобто, умовно, я не буду ставити собі цілі, що от я хочу заробляти 20 тисяч доларів на місяць в цьому році, коли зараз я заробляю, там, не знаю, 500 доларів. Дуже важливий момент, який я хотіла би проговорити, це те, що так, потрібно ставити собі амбітні цілі, можна завжди хотіти більшого, і це круто, це те, що, да, як запускає наш процес еволюції, якщо можна так сказати. Але якщо ми будемо постійно в стані Єбашилова, друзі, нас не вистачить. Тому я вас закликаю писати цілі не тільки такі, які про достігаторство, оце от все, про успішний успіх, а також і цілі, які направлені на ваше відновлення, на ваше здоров'я, на піклування про себе. Якщо ви цього не пропишете, ви, скоріш за все, цим займатися не будете. Тому напишіть собі, так подумайте про те, що ви давно відкладали, що вам би хотілося з розваг, але ви давно відкладали. Це теж важливо, це теж важливо прописувати, бо іноді люди, особливо з там трудоголічними наклонностями, ніколи до цього не доходять. Тому прям прописуйте собі це. Ви нікуди не спішите, все добре, у вас є ваше життя. Оберіть той темп, який буде для вас найоптимальнішим. Тому що, блін, я, на жаль, знаю доволі багато людей з майндсетом, що от всі біжуть, всі навколо швидше мене, мені треба встигти. От якщо я зараз буду якось в середньому темпі рухатися до своїх цілей, то мене всі переженуть, а якщо я буду стояти, то це взагалі я позаду всіх буду. Гей, у вас ваше життя. Завжди будуть люди, які кращі вас, завжди будуть люди, які гірше вас. Розслабтеся, take your time. Суть не в тому, щоб досягати цілей, а суть в тому, щоб так, іти до них, але і в процесі якось кайфувати, якось відчувати це життя, мать його. Проблема цілей в тому, що вони закінчуються колись. І ми ставимо потім нові цілі, нові цілі, і так до безкінечності. Якщо ми в цей момент не будемо отримувати хоч якесь задоволення, то в чому вообще, типу, прикол? Так, ну і чарівна сила маленьких кроків – це те, до чого дійсно, напевно, приходиш після підліткового віку, коли там розумієш уже більш-менш свої сили, те, що у тебе виходить, що не виходить, з яким темпом ти рухаєшся по життю, і тоді ти можеш ставити більш реалістично дійсно якісь задачі собі. Знову ж таки, це дуже очевидна думка, але дійсно, от ці маленькі кроки, умовно прочитати 3 сторінки книжки на день завжди краще, ніж не прочитати нічого. Оця, от, до речі, книжка, вона у мене тут лежить, але, я не хотіла її показувати, але от це дуже в тему. Атомні звички дуже популярна, розпіарена і все таке, але вона дійсно про гарні штуки каже, про те, що більше важлива системність в маленьких кроках, ніж якийсь один великий потужний крок. Що от якась така потуга, нереальне звершення. Нереальними звершеннями ви зазвичай не змінюєте якісно своє життя. Це так не працює. Здебільшого працює система, маленькі кроки, постійно, в довгому періоді часу. Так, ну і лайфхаки. Значить, перше, це поставте свої цілі перед обличчям, я вже це проговорила. Коли ви напишете свої цілі на наступний рік, поставте, будь ласка, не запрячте кудись в щоденнику, і щоденник десь там в дупі буде валятися, не цього, на видне місце поставте, щоб воно завжди було у вас перед очима. Це реально працює, ви постійно повертаєтеся, до чого ви взагалі йдете. Друге, розпишіть свої задачі по місяцях. Тобто, наприклад, у мене задача на наступний рік це отримати водійські права. Водійські права категорії Б, водійські права категорії А і міжнародні права. Я розумію, що уже зараз мені треба почати вчити теорію для того, щоб через 2 місяці, там 3, здати цю теорію. Після цього почати займатися практикою і десь влітку, якраз коли здебільшого всі здають на права, я якраз і встигну здати, <laughs> власне, на ці права. Я це собі намітила, зрозуміла, що окей, в ці місяці мені треба займатися цим, в ці місяці займатися цим, тож мені треба не відкладати, а от зараз, от зараз це і робить. Оточення. Це таке теж заїжджена баяніста штука, але, господи, скільки профіту дала мені ця практика. Якщо я хочу йти в сторону того, щоб більше заробляти, і більшість моїх цілей пов'язана з цим, або там важливі цілі пов'язані у мене з цим, то я повинна знайти близьких мені людей або, ну, якихось людей в моєму оточенні, щоб вони були постійно десь у мене в інфопросторі, не обов'язково фізично, ті, які заробляють більше мене. Якщо я хочу досягти того-то, не знаю, пробігти на півмарафон, я буду спілкуватися з людьми більше, які бігають періодично. Це дуже просто, але це фіга собі як працює. Прям дуже сильно. Якщо ви хочете кинути пити, то, бляха, ну ви, скоріш за все, не кинете, якщо ви будете продовжувати спілкуватися з людьми, які п'ють. Так, у мене через 5 хвилин англійська починається. Значить, остання штука – це життя, це проєкт. Це мій такий mindset.
Я підходжу до життя як до проєкту. Це не означає, що я підходжу до нього якось сухо. Це означає, що я його планую. Здебільшого, коли я планую життя, а не підходжу так, що типу, ну, буде як буде, то я його і контролюю, я отримую більше, я отримую те, що хочу, можливо, не зразу, можливо, цей процес довше, якимись манівцями. Тим не менш, я приходжу плюс-мінус до того, що я хочу. При цьому ви не втратите в насолоді від життя, при цьому ви не втратите в спонтанності. Це все залишається в вашому житті, але при цьому є певна структура. Та й таке. Дякую, що дивилися це відео. Сподіваюся, ви візьмете для себе якісь інструменти. Не забувайте про кавусю від 25 CoffeeRoasters, посилання внизу, знижка на 15% по промокоду SVIZHA. Підписуйтесь на цей канал. Дякую, що були зі мною. І слухайте, напишіть свій коментар, будь ласка, мені б це було дуже приємно. Все, я пішла на англійську. Па-па! Бонус для тих, хто додивилися аж до цього моменту, хотіла б показати, прочитати свої цілі на 24 рік, що я з цього зробила, що не зробила. Пройти автокурси і отримати водійські права. Це перший <laughs> пріоритет, і знаєте що, я його не виконала. Так теж буває, затупила. І спочатку грошей не було, потім я щось почала працювати, не встигла, ну, коротше, я така, ладно, в наступному році. Заробляти від 1000 євро нетто в місяць, це я виконала, за що я дуже вдячна собі, я молодець. Поїхати мінімум у 2 поїздки мандрівки в цьому році зроблено. Мінімум один похід і один кемпінг. Ми в один кемпінг в цьому році сходили, я теж дуже рада цьому. 100 пробіжок. Цю ціль я викреслила, тому що вона насправді мені вже більше не релевантна. Пробігти на півмарафон також мінус. Побувати мінімум в 2 нових містах України є. Це щось про мандри. Податися мінімум на одну програму фінансової допомоги зі своїм проєктом. Подалася. Гроші не отримала, але подалася. Англійська B2. Ну, тут такий плюс-мінус, тому що я під кінець року почала займатися англійською, але в мене зараз все ж таки ближче до B1, ніж до B2. Щось таке у мене. Прочитати мінімум одну книгу англійською є. Заробити мінімум 300 євро зі своїх проєктів є. Там з Ютуба, з якихось сторонніх проєктів є. Мінімум 300 євро було. Мінімум 100 тисяч переглядів на YouTube є, але це в шорцах. Я, коротше, тут хакнула систему, тому що коли я планувала, ще шорців не було, а шорци з'явились, і все. Задача виконана. Мати більш гарні стосунки з їжею, ніж минулого року. Тут трошки розмито, але для мене це, в принципі, зрозуміла задача, ну, ціль. Просто, щоб було краще по моїх певних критеріях, ніж було до того. Виконано. Зробити дреди було. Побувати в Європі мінімум один раз в цьому році. Не була, не встигла, на жаль. Поїхати на файне місто з дівчиною. Квитки купила, але не доїхали, на жаль. Чи на щастя, ну, коротше, так вийшло. Зробити мінімум одну халабуду.
Оце, звісно, мій... Оце от реально пройоб. Ну, треба, звісно, да. Пройти курси невідкладної допомоги, Stop the Bleed, виконано. 500 плюс днів у Duolingo підряд виконано. У мене зараз там, типу, майже 700 днів, щось таке. Спробувати якийсь новий фрукт. Ну, тут, знаєте, є такі рандомні, прикольні просто цілі, які просто не те, щоб мене ведуть до якоїсь великої цілі, але вони прикольні. Мінімум 3 рази сесія терапії є. Вилікувати матку. Плюс-мінус. Мінімум один раз попрацювати в саду або на городі. Мінус. Не встигла. Стати SMM specialist є. Прочитати мінімум 10 книг в цьому році. Я знаю, це дуже мало, але, на жаль, от так от. Є. Зробити чекап здоров'я. Є.